З 1 вересня запрацював закон про базову військову службу для чоловіків. В умовах мирного часу вона буде тривати 5 місяців, в умовах воєнного часу 3 місяці. Вона буде обов'язковою, але кожен чоловік може сам обрати, в який період часу до 25 років він пройде цю базову військову службу. Тобто в умовах воєнного часу це буде місяць загальновійськової підготовки та 2 місяці фахової підготовки, після чого вказаний чоловік, військовослужбовець, отримує відстрочку до 25 років після проходження цієї базової військової служби. Це стосується лише тих чоловіків, які не є студентами, тому що ті, хто є студентами, проходять базову загальну військову підготовку на базі своїх навчальних закладів. Тому зверніть на це увагу, поцікавтеся, яким чином це відбувається, тому що закон прийнятий, але поки що самого механізму роботи, яким чином це буде відбуватися та на базі яких військових частин або яких формувань буде проходити ця військова служба, немає інформації. Тому я думаю, що, можливо, десь після Нового року з відповідними там запитами почнуть надходити листи до чоловіків в такому віці, які будуть приймати рішення, в період якого часу вони готові виділити 3 місяці для проходження базової військової служби.